А я казав, що тут є риба.
Давай, подводь, подводь, подводь.
Зараз побачимо, що тут у нас.
Гарно, гарно. Давай, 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 давай. О, сюда, сюда. Давай.
Ой, який судачок. Оба, пашок, оба! О. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні восьме жовтня. Вирішив прогулятися на своє озеро біля дому, буквально триста метрів від мого дому. Озеро Йорданське, одне з моїх улюблених водойомів. Взяв з собою човна. Зараз буду його складати. Зараз ще, ще чекаю мого друга. Зараз пашок підтягнеться. Є на цьому озері гарний судак, щука. У минулому році десь в таких числах я е, спіймав щуку на п'ять і п'ять кілограм свого самого великого трофея. Біля свого дому. Так от буває, що їздиш, їздиш, а, а самий великий трофей в тебе біля дому. Озеро таке гарненьке. Тут є гарні глибини, більш детально до відео. Побачимо. Погодка сьогодні супер. Сонце, жарко. Зараз, зараз буде діло.
Якщо попу...
Друзі, ну все, зібрали човна. Нелегко це було діло. Накачали ножним насосом, це дуже довго. От, зараз будемо виходити на озеро.
Да, трошки воно є таке, що азарт, азарт присутствує.
Я думаю, що все в нас вийде. Зараз основні покльовки все рівно будуть ввечері. Зараз вийдемо на самі наші кращі точечки. Більш детально вам розкажу. Ну що, поїхали? Так, приїхали на першу точечку з Павлом. Поздоровайся, Павло.
Доброго дня.
<laughs> Так, сьогодні у нас по снастям. Дивіться, наша чудо-коробочка.
Дуже гарний арсенал.
Тут у нас є що хочеш. І кейтеч, і бейтбріз, і басасасін, і фанатик.
Хлопці, рекомендую. Ось, ось ця приманочка.
Зараз, зараз.
Рекомендую. Зробила всю рибалку вона.
О, тут були з Павлом такі рибалки, що такі судаки були. Гарні дуже судаки на цьому озері.
Оця, оця вообще. Ось вона.
Да, це робочий матеріал, да.
Це вообще просто, це золото. З цим хвостиком. М-м-м. Саме раз. Але я хочу попробувати ще мандулу.
Мандул теж.
Спробувати, так. Вона має бути. Вона має бути.
Ну все, тоді одягаємо приманочки і погнали.
Скільки грам будемо кидати? Скільки?
Я думаю, я думаю, почнемо з восьми-десяти десь так. Приїхали на точечку. Виходить, ми, ми стоїмо в центрі озера, а глибина тут десь в районі двох метрів. І з усіх сторін, куди б ми не кидали, там шість-п'ять метрів глибини, тобто свал такий жорсткий виходить. Е, клює саме на підйомі, коли ми з глибини на, міль, на міляк витягуємо, клювали самі гарні судаки у нас тут. Менше кілограма тут не було. Півтора, два, до трьох кілограм.
двісті. Кіло двісті було.
Кіло двісті. Ну, кіло двісті, да.
Маленький був кіло двісті. Тоді.
Менше кілограма наче не було на вас.
Ні, не було.
Так, як я говорив про оснастку дропшот. Взагалі вона по-іншому цепляється, але коли от у вас мало часу, коли ви хочете на швидку це все зробити, то на звичайний флюровий поводок, який в нас зараз стоїть, от, ось карабінчик, я вішаю просто ще один такий самий поводочок. На нього вже цепляю грузика.
А не буде плутатись між, між, між собою?
Ну, ну в принципі, не, не повинен, не повинен путатися. Вниз вже, вже цепляю типу грузику, а сюди приманку. Так, зараз подивимося, що ми будемо ставити. О, оце, оцього хочу. Гарний такий черв'ячок флагмановський.
Ну, пошел.
Перша наша рибка за сьогодні.
Красава. Денек, делай страсти.
Опа! А я казав, що тут є риба.
Давай, давай, давай. Давай, подводь, подводь, подводь.
Зараз побачимо, що тут у нас.
Гарно, гарно. Давай, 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 давай. Ой, сюда, сюда. Давай.
Ой, який судачок. Оба, башок, оба! Да...
О, огонь. Красавчик.
<laughs> Давай під бля. Я казав, що тут є риба, блядь. Ух, дикий гарний судак.
Гарненький такий, упитаний, диви який.
Ух.
То, що треба.
Ха-ха-ха.
То, що нам батько сказав.
Отут, понял?
Все, зрозумів.
Ух. Так, зараз. <laughs>
Гарненький, гарний, базар нет, гарний.
Так, зараз ми його на, на віси.
О, ти брав з собою?
Да, взяв з собою віси, щоб вже вам не брехати, що це за судак. Зараз ми його зважимо.
А по покльовці наче був окунь, ге?
А, а по покльовці наче окунь. Ну, я зразу відчув. Так, друзі, дивіться. Кіло триста шістдесят.
О.
Кіло триста шістдесят. І це, і це тут такий середній судачок.
Ні, це вони якраз такі рядові тут. Ні, може, може трошки бути більше, бач, бо вже такі. Горбатенький вже пішов.
Ну, ну що, друзі, отакі судачки клюють у нас на озері. Головне знати місця, знати, на що він ловиться.
Підхід до риби треба знати, так?
Ну дивіться, хлопці, хай ця рибка росте.
Так, давай, зараз засніму.
О!
Зловили, отримали задоволення. І хай.
Вона собі живе, бідне. Оп, є!
Ой, пішов, пішов.
Пішов, пішов.
Ну все, друзі. <laughs> Ставте лайки за таку рибку.
Є.
<laughs>
Гарно.
Спрацювала така приманочка гамблер на, на двійничку три і сім дюйма, чотирнадцять грам грузик зелений такий. Флюровий поводочок у нас на падінні. Знаємо ми просто точки, <laughs> де треба ловити. Куча рибаків, дивіться, по берегу. На...
Та вони біло ловлять.
Дивляться на нас.
Але є такі, що й хижака ловлять.
<laughs>
Тільки що свистіли нам, дайте рибу.
Вже, да, вже хотіли купити рибу.
Вибачте, хлопці, піймайте свою.
<laughs> По снастям. Декілька слів хочу вам розказати про свої снасті. Якщо на човні, я майже завжди беру з собою таку паличку в мене. Це е, Get Gancho Pantone двадцять один. Непогана палка, десь купив її років три назад. І що, що цікаво, що на першій рибалці зловив на неї щуку на два з половиною кілограми, також на цьому озері. Тест сім двадцять п'ять, довжина два тринадцять, для човна те, що треба. І можна і потвічити. Катушка в мене чотири тисячка Страдік. Це я, я до неї прийшов уже по досвіду, бо е, були в мене маленькі котушечки, такі двохтисячки, але коли клює гарна риба, то їм прям важко, важко. Страдік закриває всі питання, вона така надійна в мене. Шнур нуль вісім.
Було.
О, у, у Павла було клювання.
Було.
Ти дивись, бо воно, бо воно доганяло.
Так іменно. Еле.
Таке, покльовка єлі-єлі, да, єлі.
Еле-еле.
Ну, спочатку подумав, що окунь, але ну, я знаю, які, які то окуні.
Еле-еле.
Тому.
Угу.
Так, ну що, продовжуємо. Щас ще Пашок, твоя черга тоді.
Да, моя. Так, зрозумів. Але воно.
чотирнадцять грам.
А ось що воно було? чотирнадцять грам?
Так. На фіолетовий. Десь в мене ще є такий кейтеч дуже гарний.
Угу. Зрозумів, але ні, я хочу не на це, я хочу на друге.
Вибирай, Пашок, що тобі подобається.
Може я більше таки це пам'ятаю? Фіолетовий, давай такі візьмемо.
О, це робоча лошадка. Бачиш, тут тільки один тройничок, воно менше цепляє, але рибу я на нього ловив.
Ні, пожди, пожди. Да, я зараз зосереджуся, мені буде зараз ділом, пожди.
Тут головне без сперечань.
Без паніки, так.
А я поки ще одного спіймаю.
Так, ти поки що одного тяни, а я слідом за тобою.
<laughs> Ну, це Паша вішає Басасасіна, це один з моїх козирів.
Оце воно, мабуть, воно йде. Воно піде.
Да, да, це дуже гарна приманка. І що, і що важливо, на двійнику.
На двійничку, так.
Тобто там вже коли покльов... А, блін, покльовка, покльовка, блін.
Сходів, сходів мінімально.
О, знову покльовка, люди. Блін.
Я зрозумів, де ти, де ти тепер. Де, де, де воно в тебе є тут? Ось сьогодні, біля, біля.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не засіклася. Також така потужна покльовка.
Так, давай.
Десь метрів десять від берега.
Від берега не.
Може менше навіть.
Да.
Зараз буде діло, пожди, ну.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Знову покльовка була.
Все вимати зараз заново.
Диви, стянуло приманку.
Воно диви, як стягнуло.
От зараза, гарний судак там був.
Чи добре? Значить він там є.
Порізало, дивись, порізало, може не судак. Порізало приманку.
Може щука? Та я не думаю. То, мабуть, то спершу.
І тут порізало.
Мо ні, мабуть, то, мабуть, щука, щука, сто процентів.
Диви. І тут порізало. Ні, це щука була. Це вже була щука. Рівно рік тому, ще до війни, на цьому місці, це було епічний, е, епічний випадок. Нас було троє в маленькому човні, я два моїх товариша. Вони вже не хотіли рибалити, вже додому просилися. А в мене клюнула щука на п'ять і п'ять кілограмів. Якщо знайду, то вставлю, вставлю вам сюди маленький ролик. Там було важко зловити. Ну, це таке, не відволікаємося, дивіться. Кидаємо в сторону берега. Стоїмо ми на ямці. Да, Пашок? Скільки тут? Десь метрів п'ять є?
Є, є, п'ять.
Кидаємо трошки на мілину.
Це з міляки на глибину.
Клює буквально метрів десять до човна. І це було дві покльовки, тобто ми ще тут, напевно, хвилин десять покидаємо. Якщо воно
Якщо буде, то воно буде.
дві клюваки. І поки, бачите, оце фіолетовий колір. Я цей гамблер, до речі, купив, ще його не розловив. Це тільки перша риба на нього. Приманка перспективна.
Я бачу, тут трохи сміття є. Воно десь за сміттям попереду, мабуть.
Да, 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 да.
Ну, якщо його туди зашвирнув трошечки.
Ну це, звісно, клювака була стянуло, блін, да.
Добре, да? Перекидай мене.
Ні-ні-ні, нормально, нормально.
Ну, вже можна п'ятдесят грам даже потягнути, диви. <laughs> За таку рибку, ну а чого, гарно.
Я думаю, що це не останнє.
Дай, дай Бог, щоб не останнє.
Рибка тут локально розміщується і майже завжди,
Ну, якась вона противна.
майже завжди, коли клює от одна рибка, то на, на тій точці клює інша. Був випадок, коли товариш тільки ловить судака, ще його, ну, тільки під, до лодки підматує, я в цей же момент кидаю е, в те місце, де в нього була покльовка, і ловлю також такого самого судака. І ми вдвох вже в одну підсаку кладемо ту рибу. Ну, взагалі, от, озеро дуже гарне, перспективненьке, скажімо так. І з берега, тут і жерех є. Ну,
Жереха дуже багато.
жереха дуже багато, да. Але воно дуже запресоване, куча рибаків з берега. Тому ми з Павлом вирішили не псувати собі нерви, а просто спокійненько, Да, мати гарний настрій, прийти на, на перевірені точки.
Та й настрій.
Але ж це досвід, досвід. Тобто ми тут плавали дуже часто, дуже багато, і багато рибалок було без риби взагалі.
Дуже багато.
Дуже багато. А були такі, що Паша також там, ставлю сюди фотографію в це місце, там, де Паша при мені на Кетеші зі Шайнер видав, як це, не дуплет, а як це, квартет, квартет, да.
Квартет, так, квартет можна ще сказати такого, да.
Чотири судаки таких десь за кіло, десь пів, півтора-два кілограма, так, чотири буквально за годину.
Ну такі, от такі десь прям, да. Десь такі, мабуть, да.
Це, звісно, була істерика. Ну, за хвилин сорок, да.
За яку годину, то, мабуть, за хвилин сорок, але, але воно було прям інтенсивно і прям потужно.
Так, так. Тобто, просто знайшли, знайшли.
А, але, але тоді воно клювало на одну приманку. Тоді воно мене під'їло.
Да, да. Я вам зараз поділю, поділю з вами секретики.
Тоді воно мене під'їло ту, ту приманку, ну все одно.
Отака. Приманочку тут вона мене трошки покосана.
Да, да.
І після цього вона стала одна з моїх улюблених. Це Keitech Easy Shiner в, коль, в кольорі е, Green Pumpkin.
Спочатку вона не ловила. Якась, якась Кока-Кола не зрозуміла.
Green Pumpkin колір. <laughs> Ось, поділюсь з вами секретиком.
О, тоже, да, смеляки, ты понимаешь, то есть смеляки на глубину, получается, потянула, блядь.
Сміляки, да. Зміляки, да, зміляки, е, воно почало падати в ту ямку.
Как бы приямочек такой, да, блядь?
Да, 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 да. Так, ну давайте ще дуплетик. Зараз Пашок зловив. Я зловлю. Стараємося для вас, любі підписники, робити гарний контент.
Так, ой. Выключай пока. Не треба.
Зараз.
Ага. Так, хорошо. Мне эти фетики нравятся, кстати, блядь. Вот они как-то в одно время, блядь, они прям очень сильно заходили, прям очень сильно.
Фетики?
Вот именно вот эти, да. Неплохо.
Easy Shiner. Це не реклама. <laughs> На правах реклами. Зараз побачимо. Клюваки є на точці, не хочеться нам її змінювати. Знайшли ми, де риба тусується.
Чистякова риба.
Тус... Тусняк риби. Тусняк судака. У Павла вже, мабуть, покльовки три-чотири були.
Не було, ну їй, їй богу, було.
У мене також.
Ти по неї йдеш, а вона не хоче зараза. Оп. Була.
Була, да?
Да! Таке щось маленьке дибило.
Маленьке, не маленьке. Тут такі покльовочки, вони делікатні.
Дуже делікатно.
А, а рибка хороша.
Не знаю, що це, щас зараз побачимо. Щось наче за хвоста спіймав.
Давай, давай, тянь, тянь, тянь.
Ні, ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Гарний окунь. Ой, дякую.
Хорош. Все равно есть.
Ой, гарний, гарний. Який гарний окунь. Ой-ой-ой. Дивіться, який гарненький. Ой, полосатик. Знову на гамблера. Пойдет?
Пойдет.
Гарненький. Оце він і покльовував. Ну, живий.
Ну, хорошенький.
Живий. Да, такий непоганий. Оп, ось що, приманка. Знайшов сьогодні чарівну приманочку. Ну що, друзі, сіло сонечко, поплавали ми годинок чотири, зловили е, дві рибки. Покльовок було куча, один сход в мене такий прям дуже гарна риба, десь за три кілограми точно. В цілому задоволення отримали. Зараз будемо вже йти на берег, складувати човна. От. Так що, знаєте, що от біля вашого дому є якийсь там водойомчик, там також є риба. Ходіть, пробуйте, вивчайте його, та буде вам риба. Все.